Е, класний курс, мені дуже зайшов. Ось, е, у мене загалом були знання, е, типу, я, е, ну, для мене, я не можу сказати, типу, що все було для мене новим, е, ось, е, я фундаментальні знання мала, е, але, типу, я не мала цієї глибини, тобто я йшла за цим і я це отримала. Ось, е, мені е, загалом е, сподобались е, техніки інтерв'ю. Е, я такого об'єму не знала. Типу, я знала, я думаю, що я знала добре базовий, типу, рівень, а оці, які advanced техніки, е, так, це було те, над чим мені хотілося попрактикуватись, і е, прикольно, е, дуже мені сподобалось. Ось, е, сподобалась мені комунікація, ну, інфа про комунікацію з хайрінг-менеджерами, е, ну, бо в моїй роботі вони чаще всього складні, типу, <laughs> ніж прості, тому е, ця інфа для мене прикладна. Ну, я й загалом йшла, типу, прям за прикладною інфою. Е, якось з моїм досвідом теорії мені, типу, достатньо. Я знаю, як її знайти. Мені хотілося практичних порад, е, лайфхаків і якоїсь інфи, яку я зможу використати в роботі. І загалом це, типу, критерій, по якому я і оцінювала курс. Ось, тому клас, у мене дуже класна оцінка, мені сподобалось. Також хочу відмітити загалом організацію. Мені сподобався дуже Notion. Мені подобаються всі віки і тули. Я багато пишу таких штук на роботі, і я отримала реальне задоволення від спейсу. Ну, тобто, що все зібрано, мені логічно було просто візуально, типу, розібратись, де що, у мене не виникало питань, і це класний критерій, щоб просто, ну, типу, оцінити, наскільки це юзабельно. Це дійсно юзабельно, мені було дуже комфортно. Ось, організація теж супер, дуже дякую всім, хто в цьому приймав участь, за те, що ви так відповідали дуже, типу, постійно, завжди всі на зв'язку, наче ви зовсім не спите. І, звісно, ком'юніті, класна група, всім дякую, хто прийшов на курси, дуже класні знайомства. Видно, що дівчата прийшли, ну, типу, не просто так, бо і по домашкам видно, і по класним запитанням, всі були дуже активні, мотивовані. Типу, якщо шукати тут собі когось в команду, то <laughs> це класний сорс, тому що тут видно, що всі хочуть бути професіоналами, і я загалом всім бажаю удачі, впевнена, що ви, які у вас є професійні цілі, ви їх сто процентів доб'єтесь, бо ну, хто ще не став сильним спеціалістом, то точно стане. Ось, то дуже всім дякую. Мені сподобалось, буду, буду сумувати за курсом.